Всім привіт-привіт! Ви на моєму каналі про манікюр, і сьогодні в даному відео ми будемо робити з вами ось такі нігті. Справжній зимовий манікюр, як на мене. Дизайн снігової королеви. Тож поїхали!
А далі саме цікаве, дивіться, я маю ось такі верхні форми, які замовила на AliExpress. Так, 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 на AliExpress. І ось цей ніготь я нарощувала цими формами. Незручно, бо вони в такому пакетику і потрібно все це висипати. Тобто потрібно якось придумати, щоб собі мінімізувати ось це витрачання, висипання і знов шукання. Ось. Взагалі ці форми на арочний квадрат. Подивіться, яка тут класна арка, і вони <laughs> реально класні, ті форми, ну, на повному серйозі. Але я ними нарощувала теж мигдаль. Значить, підшукуємо собі форму. Значить, двійка, трійка, двійка, одиничка, нульовка нам не підходить. Трійку беремо. Мають бути закриті бокові паралелі, і все має бути ось так. Так. В принципі, тут ніби закрито, і тут теж точка вросту закрита. Якщо ми поставимо форму ось так, таким чином, не до самої кутикули, в принципі, все закриє. Значить, на середній пальчик мені підходить трієчка.
Далі стандартна підготовка до нарощення. Я беру дегідратор, наношу на всі п'ять пальчиків і, ну, у мене на відео чотири, і базу. Ультрабонд і праймер використовувати сьогодні не буду. Покажу вам, як все відноситься без праймера і ультрабонда. Не потрібно додатково при кожній корекції пересушувати нігтьову пластину, тому що все-таки праймер або ультрабонд попаде у вас на натуральну нігтьову пластину, яка відросла. Цього нам не потрібно, тому що в нас є штучний матеріал на нігтику, а штучним штучним клеїться, з'єднується дуже добре.
Далі для мого дизайну я на палітру наношу е, трошки бази і змішаю свою базу. Можете гель, змішаю базу з такими ось блискітками.
Блискітки з моєї давньої далекої шуфлядки. Я думаю, в кожного майстра за роки роботи в нейл-індустрії є точно така шуфлядка або коробочка, в якій є якісь цікаві блискітки, які ніхто ніколи не використовує.
Змішала ці блискітки з базою. Перед нанесенням обов'язково відштовхую кутикулу пушером або апельсиновою паличкою, що у вас є, і наносимо тоненьким пензликом, зручним для вас пензликом. Я обрала для себе тоненький, ви можете взяти широкий. Наносимо на всі відразу чотири-п'ять пальчиків. У мене на відео чотири, а у вас якщо п'ять, то п'ять, два, то два. Відразу нанесли і тоді ставимо в лампу на просушування. Після того, як просушили наші блискітки, оглядаємо їх і обов'язково прибираємо елементи, які дуже сильно торчать до гори. Їх спочатку забираємо кусачками, це для того, щоб в подальшому форма добре лягла. Тепер, знову ж таки, витираємо липкий шар. Вибачайте, що вийшла з кадру, не помітила цього, коли знімала, вже побачила, коли почала монтувати. Ну, далі ті блискітки зашліфовуємо пилочкою. Поверхня має бути рівна. Якщо ви використали якісь крупні блискітки і в подальшому будете використовувати верхні форми для нарощення, то туди погано зайде матеріал в деякі місця і може завоздушитись, зайти туди повітря. Нам цього не потрібно, тому все гарнесенько опилюємо зверху. Далі я беру гель прозорий для нарощення, у мене від Milano. Якщо ви слідкуєте за мною, то ви зрозуміли по моїх останніх відео, що для мене він є фаворитом, це вже якась третя чи четверта баночка. Мені подобається, класно має консистенцію. І цей гель я буду змішувати з наступними блискітками з моєї старенької шуфлядки. Ці блискітки, я не знаю, вони такий мають цікавий колір, переливаються ще додатково якимись різними кольорами. Ось вони мені нагадують якийсь такий відтінок аквамарину. Форми верхні, які я вже підібрала, і в них буду викладати ось цей матеріал. Ще раз перевіряю форми, чи вони добре стикуються з моїм нігтем. Роблю заміс, гарно все перемішую, щоб гель поглинув в себе блискітки, і будемо це все нарощувати. Покажу вам на середньому нігтику. Ще раз перевіряю, чи форма добре підходить, і наношу наш заміс. Або гель, якщо маєте гель з шимером, використовуєте гель. Дивіться, спочатку тоненько промастила верхню форму своїм гелем і далі викладаю матеріал. Я хочу сьогодні спробувати максимально тонкі нігті і подивитися, як вони будуть носитись. Викладаю матеріал у форму так, щоб повністю форма була заповнена, щоб у мене не було ніяких прогалин. Обов'язково з іншого боку переглядаю, беру собі ще, допомагаю розподілити гель тоненьким пензликом Ще раз оглядаю, тобто постійно мусите дивитись е, на зворотню е, сторону нашої верхньої форми, чи там немає ніде повітря, чи нема бульбашок, чи нема прогалин. І стикую це вже до нігтика, дивлюсь, чи все окей. Дивіться, як прикладаю. Беру форму і ставлю до нігтика, не доходячи до кутикули. Закрила бічні паралелі і тепер втоплюю свій натуральний ніготь у матеріалі. Дуже зручно, якщо би у вас був ліхтарик для гель-лаку. У мене, на жаль, немає, тому прийдеться мені якось виходити з цієї ситуації. Якщо у вас немає ліхтарика для сушіння гель-лаку, то поставте свою лампу ось так догори ногами. Якщо вона кругла, то іншим боком поставте і от таким чином сушіть свої нігті нарощення на верхні форми. Якщо б ви нарощували на акригель, якщо у вас, наприклад, є прозорий акригель і ви блискітки змішуєте з прозорим акригелем, то все без проблем можна просушити. Але якщо у вас, так як у мене, рідкий прозорий гель, то без ліхтарика не обійтись, або без ось таких маніпуляцій, як ви бачите зараз на відео, не обійтись, тому що ви поставите верхню форму з рідким гелем у лампу і, швидше за все, ну, з власного досвіду, форма просто зіскочить і у вас буде там пустота, і прийдеться це все знову перепилювати. Тому, якщо вам важко працювати, скористайтесь таким лайфхаком. Важливо, щоб форма просто прихопилась, а далі стандартно досушуємо вже наш гель в лампі. Ось так виглядають всі мої чотири пальчики після просушування. Е, дуже цікавий цей момент, коли знімати верхні форми. Дивіться, оскільки я дуже тонко наносила гель, і це рідкий гель, важко, як бачите на відео, просто зняти зі стандартної схеми. Берете апельсинову паличку і саме головне, щоб легко зняти верхню форму, запускаєте між матеріалом і формою трохи повітря, і вона відстає дуже легко, як бачите на відео. Не рвіть форму, якщо вона не відстає. Пустіть повітря і все буде окей. Ну що ж, тепер переходимо до опилу. Перед опилом обов'язково забираємо липкий шар, оглядаємо нігті і починаємо пиляти. Оскільки у мене буде мигдаль, то я завужую кінчик, я люблю гострий мигдаль, пилочкою все запилюю по формі. Я не буду тут вас втомлювати своїми балачками, як опилювати нігті, тому що е, я не вмію знімати даного процесу, тому просто далі опил.
На цьому моменті я хочу трошечки зупинити свій опил, тому що при опилі вказівного нігтя я просто пилкою знесла довжину. Було занадто, бачите, який кусочок відвалився, було занадто тонко на торці, тому гель відвалився. Але я спеціально залишила цей момент у відео для того, щоб вам показати, як вийти з такої ситуації, тому що якщо вона сталася у мене, то, е, можливо, і в когось теж таке було. І ось як вийти з тої ситуації: ви берете свою верхню форму, кладете туди матеріал і просто донарощуєте все. Ось таким вийшов мій донарощений ніготь. І далі забираємо липкість і просто опилюємо його по формі. Зовсім нічого складного. Якщо таке сталося, не лякайтесь. Далі я беру своїм замісом, додаю трохи об'єму біля кутикули і в точці апексу піднімаю апекс догори. Зовсім небагато даю матеріалу, як бачите на відео, біля кутикули і промазую по всій довжині. Так, можна без цього обійтись, але е, оскільки я все-таки це буду тестувати, мені цікаво, як воно відноситься, я роблю максимально тонке покриття, але мені в е, зоні стресу потрібен ще матеріал. Ось так. Тому додаю і будемо далі вже спостерігати, як відноситься даний манікюр. Ну і далі, звичайно ж, поверхневий опил, формуємо правильну архітектуру, апекс і форму нігтєвої пластини. І це я вже в відео говорила, що я ненавиджу опил, але з даними нігтями це, по-моєму, вже якийсь там третій опил. Капець. Ну і хіба ж можна повірити, що я не люблю опил? <laughs> Формування нігтя? Та ні, напевно. Напевно, люблю. Все-таки скриті якісь мотиви шукаємо в даному відео. На моменті постановки верхніх форм е- і сушіння обов'язково потрібно вигладжувати внутрішню сторону нігтика, але все-таки без фрези я не обійшлась. Я використовую фрезу, забираю матеріал біля кутикули, тому що пилкою туди важко е- добратись, і забираю, якщо десь є якісь е- моменти, які мене не влаштовують з внутрішньої е- сторони нігтя. Нарешті завершила опил, пішла помила руки від пилу. Відправляйте клієнток мити руки. Тоді забираю липкий шар. Я вирішила ще перекрити нігті ось таким діамантовим топом від Couture Color. Це топ срібний з світловідбиваючим ефектом. Покриваю ним всі нігтики. Думаю, що Ну, на зиму блиску багато не буває, мені дуже подобається цей топ. Швиденько перекриваємо всі нігтики і милуємось вже нашим готовим результатом. Цей топ все-таки після перекриття я ще його додатково перекриваю для ідеального глянцю глянцевим топом. Ось такий в мене результат вийшов. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково свої лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!